Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і я вийшов працювати на годиннику вісім годин двадцять одна хвилина. Увімкнув програму, шукаю замовлення. Будемо сьогодні з вами працювати і знімати. Всім велике дякую за підтримку, за перегляди, за вподобайки. В мене вже на каналі завдяки вам тисяча з лишнім підписникам. Наступна мета, не буду її скривати, монетизація. Да? Плюс, якщо є люди, які готові долучитися до е, моєї допомоги котикам, скоро буде потрібен корм, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Зараз в мене ще корм є, але його залишилось не так багато. Тому бажаю вам всім класного настрою, продуктивного дня. Ну, а я шукаю замовлення і поїду. Далі буде більше. До включення. Перше замовлення на базі. Сектор зоопарк. чотириста двадцять одна гривня за одинадцять кілометрів. Їду забирати паса. Зараз буду виконувати друге замовлення. Їду за двісті на Подол для маріупольців і для тих, хто був на нашому Азовському морі. В сьогоднішньому відео буде наше Азовське найкраще море для вас. Плюс окремий привіт всім тим підписникам, яких я бачив за останні дні. Ну і Максиму, з яким я зустрічався у неділю. У хлопця такий же Мерседес, як в мене. Я там трошки знімав, але не знаю, чи показувати вам, чи ні, чи вам потрібно це. Ну, передивлюсь цей відос, може якийсь маленький клаптик чи кусочок вставлю.
Ну, в принципі, я приїхав, а ось і він, Мерседес. Я одразу підійшов до хлопця, зараз познайомимося. Ну, ми вже один раз з ним бачились на мійці, я його пригадав. Ось його Мерс. Дивіться, на яких дисках. Цешка двісті C D I. Ну, зараз я також свою машинку помию, ну а потім вже поспілкуємось, якось так. Поки в мене є свободна хвилина, хочу прокоментувати останній відос, там, де в мене був батл з Кирилом з Рівного. Ем, і Кирил це м, писав в своєму коментарі. Може, назва неправильна, тому що там одна людина мені написала, а, некоректно порівнювати. Да ми і не порівнювали, я там казав, що а, задумка була в тому, щоб а, показати, як працюють, наприклад, служби, який відсоток да, у Рівному, і як людина взагалі живе та заробляє там гроші. Я думаю, е, коли ви почули таке слово, як свої, да, ну, свої замовлення, які в нього вже є, свої люди, які, яких він напрацював і звертається до нього, то ви все зрозуміли. Да? Ось і все. п'ятнадцять хвилин дванадцятого виконую тільки четверте замовлення. Всі останні дні вожу по фільтрах. Стояв на Подолі, зараз їду на е, Печерську площу, якщо я не помиляюсь. Не хочу катати міляки. чотири і дев'ять кілометрів за двісті. Ну, думаю, двісті за п'ять це адекватно. Подача була десь двісті метрів. Тільки що було максимально странне замовлення. Потрібно було пройти десь метрів двісті до банкомату. Людям вийшла дівчина з хлопцем. Хлопець якийсь такий, не знаю який, странний, коротше кажучи. Там сто сімдесят п'ять гривень, я проїхав там чотириста метрів, двісті гривень, все, вони вийшли, навіть не розуміючи, чи є там банкомат, чи ні, тому що там, де був банкомат, він чогось сказав, та ні, тут не можна стояти, потрібно їхати туди. Потім просто вийшли і все. Не розумію, я поїхав далі. У суботу два рази катався на таксі, був у гостях, і два рази до мене приїхала Соната. Може, другий раз не Соната, не знаю, чи є сонати з панорамою.
А, так от, задавав питання хлопцю, який перший раз приїхав на Сонаті, орендована Соната на тиждень п'ять тисяч гривень. Чесно кажучи, Соната вбита. Зовнішній, по салону, видно, така вже повидавша. Ну, скільки він сказав? Він сказав, що вона проїхала лям з лишнім. Задавав яке питання? Скільки в реалі витрати палива газу Сонати по місту? Так от він мені сказав, тому що я спочатку своїм другом, у нього Соната, і він таксує, йому казав, він каже, десь шістнадцять з кліматом, всі вісімнадцять, а то й дев'ятнадцять. Я думав, ой, як багато, да? Тому що я чув від людей дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну і хлопцю цьому, а він, до речі, переселенець. Вдруг подивишся цей відос, тобі привіт. Тому що всі ми переселенці, всі ми в таксі. Він також дав таку ж саму відповідь. Я порахував і думаю, десять літрів в круг дизеля чи шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять літрів газу, те ж саме виходить. Ну тільки то Соната, а це Мерседес. Ні, ну кожному своє. Да, що можу відмітити? В Сонаті класно, дуже багато місця, дуже багато. От в мене сто вісімдесят чотири зріст, да, і дружина висока, сіли, ну, просторно. Да, тут за мною місця майже немає. В мене таке відчуття, що я сьогодні залишусь відпочивати в центрі. Ох і ціна! Мені прийшло якесь повідомлення в YouTube. Стою і не можу просто виїхати по своїх фільтрах. Ось такі справи. А ви там як?
А я сегодня тоже что начал снимать видос, но не знаю. Может, и не будет видоса, потому что что-то у меня такое какое-то состояние, нестояние. Может, сегодня и дома вообще останусь, посмотрю.
Це Кирил з Рівного. Ні, ну я відос буду знімати, я вже знімаю відос. Просто що стою в центрі, не можу виїхати. А ну, хлопці, як правильно виїжджати з центра? Міляки катати не хочу. Ваша порада, коли потрібно, куди потрібно від'їхати? В який сектор? Щоб там вже почати рухатись. Є такий заклад True Price, да? Ось вчора я приїхав сюди, да, вони визивають машинку. Да, о, все, давайте. Дякую вам, дякую. О, бачите, сьогодні пунктуально. Я вже хотів сказати, що вчора вони визивали машинку. Я чотирнадцять хвилин простояв, а потім взяв просто і відмовився. Ну сьогодні все нормально, тут були інші люди і все ок. Хвилина, і я вже іду З сумочками я поїхав. Я так розумію, у мене буде нова рубрика. Називатися вона буде так. Шукаю машину для таксиста. Кожну п'ятницю я буду заливати вам коротенький шортс, яку машину показати вам на автобазарі Чапаївка. Ви мені накидуєте варіантів, звісно, з урахуванням ситуації на базарі, хто його знає, той розуміє. Да? В суботу я їду на базар, знімаю всі машини, які мені потрібні на свій автоканал «Безгаражний двіж». Ну і вам показую ті, які ви мене просили, або ті, які можуть підійти під таксі. Ось таку приколюху я для себе придумав. Зараз їду на Шулявку. Коротше кажучи, приїхав я на Чоколівку. Думаю, нарешті вибрався з центру, поставив фільтра. Сьогодні цілий день якась боротьба. Я намагаюсь кататися по фільтрах, а замовлення не приходять. І фільтра такі адекватні, лояльні. Там, наприклад, двісті за шість плюс кожний наступний кілометр двадцять гривень. Да? Або там триста за десять, подача два і п'ять. Да? Ну, ще я маленький поставив фільтр, але я його не використовую, тому що нижче двохсот гривень я брати не хочу. І вроді замовлення є, приходять, а з іншого боку, там де двісті, там бац, сто сорок п'ять наліком, сорок чи там п'ятдесят п'ять на баланс, чи ще якась лабуда. От стою, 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 перебираю, перебираю. Вже, мабуть, хвилин тридцять п'ять стою, не можу звідси виїхати. Ось такі справи. Валім, валім, валім на Панківщину. п'ять і сім за двісті. Я поїхав. А ви зі мною? Розповідаю. Приїхав на лівий берег з замовленням. Вже на Позняках зараз взяв одразу замовлення і переїжджаю на Русанівку. Там закінчую свій робочий день і даю вам всю статистику. Що і як. Зараз забираю людину І повертаюсь ближче додому. Ось такі справи. На годиннику майже шість. Підсумки. Приїхав я на останнє своє замовлення. Комфортаун. Проїхав, ось зараз дивлюсь на одометр чи спідометр, сто тридцять один кілометр. Виконав дванадцять замовлень. За програмою, скрін, якщо вам потрібно, додам, середня вартість двадцять дев'ять тридцять чотири. Комісія в мене нуль, тому я трошки на розслабоні. Заробив три тисячі двісті п'ятдесят три гривні плюс сімдесят п'ять гривень чаю. Таким чином три тисячі триста двадцять вісім. Щось я заблукав. Ось такий робочий день. В принципі, на такий пробіг я вважаю норм. Ну і можна сказати, що я в адекватний час приїхав додому. Пишіть коментарі адекватні, давайте поради адекватні. Будемо на зв'язку. А я поїхав додому відпочивати. Якщо проїхав сто тридцять кілометрів, кожного разу заправляю, скільки проїхав, стільки заправляю. сто тридцять, значить тринадцять літрів. Заправляю я пульс, дизель шістдесят дві гривні. Кому потрібні цифри, ви можете порахувати. шістдесят два помножити на тринадцять. Все. Всім гарного вечора. Відос буде завтра. Завтра, якщо не помиляюсь, я не пам'ятаю, який у нас завтра день. Ну, завтра о дванадцятій. Ось так. Буде відос. Ой, що ж вони так ставлять машину? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, цей Комфортаун. До зустрічі, хлопці та дівчата.
Добрий вечір. Пошли, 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 пошли. Пошли. Я, знаєш, бачите, це мій дружбан. Он меня знает. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай. Опа, дружбанище. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Кушай, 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 давай. Як ото кажуть, лопай, лопай, равняй морду жопой. А це дай мені. О, дружок. Зараз вам ще одного покажу, бачите? Дружище, дружище. Опа. Дружок. Ось такі справи. Всі на базі і сірий ще за домом. Той, який дерется, щось він такий замучений. Мені його стало так шкода. Дружище. Все, а тепер всім пока.